Нова транспортна мережа не за горами. Комунальники оприлюднили в інтернеті розклад руху громадського транспорту, який вступить у дію з нового року. Зокрема, порівняльну таблицю старих і нових маршрутів, а також спеціальну мапу. Попри це, з новою мережею можна ознайомитися на сайті EasyWay. В комунальному департаменті кажуть, найголовніша новинка схеми в тому, що в ній будуть запроваджені раніше не існуючі сполучення.
Чорновола Драгомирчани. Тобто неможливо було доїхати таким чином. Нове сполучення Угорники обласна лікарня. Зараз буде 39-й маршрут туди їхати. Нове сполучення вулиця Миру Довженка. От, можна буде доїхати 40-м або 43-м автобусом.
Попри це, низка маршрутів зазнає змін. До прикладу, як от з популярним 23-м. З 1 січня він матиме назву 35-й. В основному його курс залишиться попереднім, за винятком лише декількох зупинок у середмісті.
Люди зараз часто питають, як з вулиці Івасюка тепер можна буде дістатися до пошти. Ну, теперішній новий маршрут 35-й, він буде повертати на Коновальця, можна буде вийти на найпершій зупинці, як з Січових Стрільців, коли поворот на Коновальця, і власне вже дійти 5 хвилин пішки до пошти, це, ну, як на мене, не є проблемою.
Серед тих, хто вже ознайомився з новими маршрутами, мешканка Івано-Франківська Оксана. Каже, якщо з порівняльною таблицею все більш-менш зрозуміло, то зі схемою на EasyWay не дуже. Поки жінці доволі важко розібратися, на який маршрут треба сісти, аби дістатися необхідного місця.
Починаєш шукати ці маршрути, які прописані, то зрештою не всі знаходиш. І інколи, коли прописуєш маршрут, тобі видає такі маршрути, за яким ти маєш більше ходити, ніж їздити.
Вже невдовзі комунальники планують роздавати мешканцям міста спеціальні газети і буклети з видрукованою схемою руху. Загалом кожен охочий може ознайомитися з нею у спільноті «Комуналка ІФ» або ж на інформаційних інтернет-ресурсах міста. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.